Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для овнів на листопад 2022 року. Овни. Початок місяця буде відчуття, що від вас прихована якась інформація, або будуть сумніви щодо, власне, вашого майбутнього, адже щось приховане. Приховано насправді багато чого від нас наразі є, тобто незрозумілість подальших дій, незрозумілість майбутнього, неможливість розпланувати свій час, свій тиждень, місяць, рік. І це може бути дещо, може лякати вас, може сполохувати, і через цю невпевненість можуть вилазити назовні з підсвідомості певні страхи. А що важливо в цьому стані? Не випадати в якийсь певний розпач, намагатися робити те, що ви можете там, де ви є зараз, у тому місці, у тому просторі, у тому суспільстві, де ви є, робіть те, що ви можете. Не знаю, знайдіть собі якихось людей для спілкування, якщо вам не вистачає спілкування. Спілкуйтеся, якщо ви далеко від ваших близьких людей, якнайчастіше спілкуйтеся з ними <clears throat> телефоном, іншими засобами зв'язку і таке інше. Також у деяких овнів будуть поставати питання, пов'язані з материнством. Тобто це або питання пов'язані з вашою мамою, або якщо ви є мама, то, можливо, перед вами стане питання щодо вашої вагітності. Ви, приміром, можете дізнатися, що ви вагітні, але через ситуацію у світі можуть з'явитися страхи щодо того, а як і <laughs> як зараз народжувати, чи варто, чи не варто, тобто ось такі моменти. Також Луна, вона витягує з нашої підсвідомості ті страхи, які ми дуже давно там заховали, забетонували і замурували. І вона висвічує от весь той негатив, який всередині вас є. І тут треба зрозуміти, що це все відбувається не просто так. Якщо ці страхи виникають у вас, та якщо ви їх відчуваєте, то, певно, прийшов час з ними поборотися, з ними розібратися і попрацювати.
Тим паче у вас є на це сили. Для деяких з овнів тут можуть поставати питання від'їзду або певної подорожі, певної поїздки. Це може бути якась нова дорога, новий шлях. Це може бути у метафоричному форматі, та, якийсь рух, якась подорож. Мова йде про те, що у вас може виникнути певна ідея, як вам розвиватися, чим вам займатися, і буде багато натхнення щодо цього, але можуть виникати певні сумніви. До речі, тут вам може прийти ідея, аби переїхати, змінити місце, у якому ви зараз знаходитесь, але при цьому виникають очевидні страхи щодо невідомості майбутнього. Але начебто немає іншого вибору, і ви тут маєте розуміти, що ви у силах з усім цим впоратись, все це здолати, і боятися тут абсолютно нічого. Єдине, що треба попрацювати з тими відчуттями негативними, які можуть у вас виникати, або з емоціями. Всередині місяця ви будете почуватися вже дуже комфортно, причому от емоційно дуже наповнено. Окрім того, у вас буде вистачати всього, що вам необхідно, ви будете такі ситі, задоволені, <clears throat> навіть дещо, може, дехто з вас може навіть дещо егоїстично поводитись, тобто обирати в першу чергу себе будете. <clears throat> Не потреби там інших якихось людей, не буде такого бажання одразу бігти рятувати по першому дзвіночку, по першому проханню про допомогу. Такого не буде, бо ви будете обирати себе, свій комфорт, свій достаток, і для вас це буде найкраще. Певною мірою вас з цього стану може виштовхувати певні обставини або ситуації, тому що <clears throat> ви звикли користуватися одною тою самою моделлю поведінки. Тобто ви доволі автентичні в своїх баченнях, в своїх цінностях, і вам від цього добре, тому що у вас є там усталений якийсь непоколебимий Формат спілкування або цінності, або установки, і ви його підтримуєте, тому що ви розумієте, що колись у минулому вас це дуже рятувало, вас це витягувало з якихось складних обставин, і ви розумієте, що якщо буде повторюватись та чи інша ситуація, ви вже знаєте, як вчинити, що з нею робити і яким чином ви будете поводитись. Але ось у середині листопада або близько з тим періодом будуть відбуватися певні речі, які змусять вас інакше подивитися на свої погляди. <clears throat> Якісь ваші цінності можуть повністю бути зруйнованими, аби на цьому місці ви змогли відбудувати певний новий сценарій поведінки або нові погляди. Ви можете зрозуміти, що те, що ви цінували раніше, для вас наразі не має жодної цінності і жодного сенсу. Треба навчатися бути більш гнучкішими. Звісно, ви маєте певний авторитет, ви маєте певний статус, але ви не маєте боятися того, що якщо ви зміните свою лінію, модель або напрямок поведінки, ви втратите свій авторитет або ви втратите свій статус. Це зовсім не означає того. Більше з тим, оці події, які будуть виштовхувати вас із зони комфорту, до них потрібно ставитись як до необхідності. Тобто це необхідність, яка змусить вас переглянути ваше ставлення до життя взагалом. Дощик пішов, такий шум приємний, фоновий. Так, наприкінці місяця приходить вам час розпрощатися з тим, чого ви дотримувались, на що ви опирались. Це так само можуть бути ваші цінності, які вже розлиті, розкидані, і їх вже неможливо відновити, неможливо їх знову поставити на якийсь п'єдестал. Це можуть бути ваші образи на якихось людей, тому що ви зрозумієте, що з цим пора попрощатися, що це все залишилося в минулому. Це дуже пов'язані ці дві карти. Тут, бачите, наповнені всі кубки, і людина задоволена, але потім щось відбувається, кілька кубків розливаються, і людина стоїть і горює по тому, що вона втратила. Але вам не потрібно горювати, вам необхідно розуміти, що Щось навколо вас є хороше. Тобто не потрібно концентруватись на тому, що втрачено вже у вашому житті, потрібно зосередитись на тому, що ви можете здобути, або на тому, що у вас є так чи інакше, і це буде незмінно. Певна буде така кризова, можливо, ситуація, яка вас сполошить, да, стряхне вас трошки за плечі, і покаже вам те, що варто дійсно цінити. Бо, можливо, ви досі не розуміли цього, знаєте, як ось в такому побуті ми схильні звертати увагу на те, що у нас не гаразд. А насправді ми в той же самий час забуваємо озирнутися навколо і подякувати Богові, Всесвіту за те, що в нас є, а є в нас дійсно дуже багато. Навіть у тої людини, яка думає, що вона втратила в своєму житті все, є ще щось, за що можна подякувати. Завжди є. <clears throat> Насправді буде завершуватись певний болісний період у вашому житті, який супроводжується втратами, який супроводжується тим, за що ви могли дуже сильно боротися. Ви можете сумувати за тим, що ви занадто багато часу і свої сили, свої енергії витратили на те, щоб щось захистити, щоб щось відстояти. Але це все руйнується задля того, аби показати вам, що насправді вам не варто за це боротися, вам не варто туди вкладати своїх зусиль і це мусить показати вам, що це неминуча подія, це неминуча обставина. Вона мала так чи інакше відбутися у вашому житті, вона незворотна і змінити ви її не можете. Що ви можете в цій ситуації зробити, так це те, що ви, якщо ви не можете змінити ситуацію, змініть своє ставлення до неї. Тобто ви можете по-інакшому трошки подивитися навіть на кризу, можна подивитися або як на повний крах, або як на можливість досягти чогось іншого, більш кращого, більш потенційного. Тобто ви маєте побачити можливості, а не втрати насамперед. Порада для овнів на листопад 2022 року.
Якщо ви знаходитесь у конфліктах з іншими людьми, вам необхідно зрозуміти одну річ. А якщо ви криком намагаєтесь або дуже агресивно довести свою лінію, свою думку, то вас ніхто не почує. Бо у цій ситуації, у цьому конфлікті або в цій сварці обидві сторони хочуть у будь-що довести свою думку і щоб інша сторона цю думку прийняла. Але це неможливо. Ви настільки палких емоціях кричите просто один одному в обличчя свою думку, що почути вас так само, як і ви, ну просто неможливо. Тому намагайтеся вчиняти більш мудріше, через любов, через ніжність, через добро. Не давайте емоціям взяти над собою верх. І тоді є можливість, є вирогідність така, що вас все ж таки почують. Такі справи для вас, овни. <clears throat> Я вам буду дуже вдячна за лайки, а також за ваші коментарі, тому що там у нас дуже пусто. І ситуація насправді буде якась неоднозначна, і хотілося б розуміти якийсь зворотній зв'язок, яким чином у вас програються ці розклади. Тому запрошую вас у коментарях відзначати, відписувати, які ситуації у вас трапляються. Можливо, ми разом зможемо попрацювати, і я, може, допоможу вам зрозуміти, яким чином вам діяти далі у цих обставинах. Так що я бажаю вам вдалого листопада і всього найкращого. Всім пока!